Так, привітики вам! Всіх рада вітати у новому відео. Що, зайка? Ми збираємося йти в магазин і зустрінемо Ростусіка зі, е, зі школи. Нащо тобі гаманець мій? Е, чому не знімали зранку? Тому що я з самого ранку займаюся якимись організаційними питаннями, кого куди завести, кого куди відправити.
Мама.
Копійочки випали. Коротше, цілий ранок в мене зайнятий телефон, і я так само вже мене аж, аж голова розболілася. Все, не, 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 не надо. Пішли за Ростиком, а це мама от карманчик став. Пішли. Тебе нема карманчика. Пішли. Все, пішли ми в магазин, прийдемо вже покажемо, бо там дуже-дуже мокро, в нас йде дощ на вулиці. Це що Ростик Ангелінці приніс. У нас такий вітер, що голову зносить. Пішли, пішли в магазин, бо дуже-дуже холодно і дуже-дуже вітряно.
І ще на мене капітошка впала.
Яка капітошка?
Зверху капітошку велику.
Ага, зверху капітошка впала. Снігу вже немає, бо вітер і дощ. І дуже-дуже холодно. Пішли в магазин бігом. Так, прийшли ми з магазину, що ми накупляли? Викупили в А Т Б, є ось такі от серветки, дивіться, вже з новорічною тематикою, такі зі сніжинками, недорогі, дванадцять гривень. Взяли печериці, грибочки, мікс салату, куряче філе, крабові палочки, сухарики на салат, сухарики на салат, це вкусняшки, сир, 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 бо буду дещо пекти, буду щось там робити з сиром. Так, батончик, ось такий от до подаруночка Ангелінці теж. Так, пиво, це я буду свого гуся мочити пивом і запікати. Так, сир, фета, огірочки, помідорчики, колбаса. Оця от колбаска смачна в А Т Б. Не знаю, ще є й не в А Т Б, і ми в гроші брали, але смачненька ось ця. І два перчики. Достала там вже свого кролика і буду зараз його розморажувати і щось тут маринувати, готувати. Зараз буду гуся свого терти. Так, моя е, качка тут маринується. Я буду її ставити сьогодні пекти. Скажу вам, що сьогодні у нас вже наступний день. Вчора я бігала, бігала, бігала і вже нічого не знімала, потім не стало світла, та вже і знімати мені <laughs> не дуже було. Не дуже хотілося. Так, я готуюся завтра ж в Ангелінки день народження, а сьогодні в її хрещеного день народження. Тому ми зараз їдемо на день народження, а я підготавлюю дещо, що мені потрібно на завтра. Нарізаю тут колбаску на салат, тут колбаска на нарізку і складаю оце все ось так от в пакетиках в холодильник, щоб потім не мастити доску, не мастити ножа, тільки достала, розклала і все. А салат перемішаю, те, що не тече, поріжу сьогодні. Ну, типу таке там огірки, помідори завтра, а те, що не тече, поріжу сьогодні. І буду смажити зараз отбивнушечки. Ну, помічниця моя притащила порошок, банку з-під порошка, яку вже треба викинути. Я її поставила коло дверей, щоб не забути. І робить вона мені тут паніровку для отбивнушок. Ти моя помічниця?
Угу. Там на столі їй не дуже зручно, вона не достає навіть на цьому стульчику. А тут їй все.
Оба. Где?
Дякую.
Тут-тут.
Ще чуть-чуть треба. Дякую.
Тут-тут.
О, ти молодець, тобі лайк. <laughs> Все. А я буду
Мама, мы
трошки не обсипалася. О, теж вона чистюня. Якщо замастить десь ручки, все, витирай вон ще на підлозі, бач, брудно. Давай повитираємо зараз. Так, а я швидесенько біжу, посушу волосся, поставила е, смажитись отбивні чи відбивні, правильно буде, і в нас ще не заправлене ліжко. Заправляю ліжко і піду трішки підсушу своє волосся. А у нас на вулиці такий вітрюган, до речі, ці дні, вчора і сьогодні такий вітер, мокро-мокро, навіть не скажеш, що зима, що скоро новий рік, просто мокро, калюжі і така ніби весна, але по календарю, звісно, зима. Сушу волосечку і погнали, бо день такий сьогодні в мене, знаєте, такий дуже всього багато, дуже багато справ, і треба ще все встигнути. Так, все, відбивні мої готові. Не знаю чому, але до цієї сковорідки я не можу привчитись. На ній чомусь або горить, або не смажиться взагалі. Якось так, але якось я їх посмажила. Біжимо збиратися. Ось я вже посушила, залишилось тільки нафарбуватися і зібрати свою маленьку лялечку. Ти готова?
Нет.
Ні, куди ти зараз поїдеш?
Какой?
До Колі?
Мама.
А в Колі що?
Тута.
Happy birthday to you.
Мам.
Ти така лохмата.
Мам.
Ти така лохмата?
Мам. Мам.
Угу. Ага, круто.
Мам.
Круто. Так, збираємось. Да? Так, ми вже сидимо в машині і готові їхати, балуємося тут. Ангеліна балується, а я їй допомагаю балуватися. Забрала звук, тому що YouTube блокує всю музику, яка грає на фоні, і блокує відео, забирає коментарі. Тож передаємо вам привітик і поїхали. Так, ми вдома. Тут Ангелінка допомагає мені готувати їсти, да?
Понял.
Що, що?
Ой.
Поняла все? Зараз будеш мені допомагати, да. А я буду пекти гуся. Налила туди ще бутилку пива. Скажіть, хто пік гуся з пивом? Бутилку пива. І воно там печеться. Буде довго пектися. <laughs> І буду гуся перевертати в іншу сторону. Ну, це не гусь, це качка. Я просто так кажу, що гусь. Качка. Нехай печеться. А я буду нарізати салат. Де ти була?
Ти куди їздила? Доця, ти кудись їздила? Стісняєшся?
No.
Да? Їздила кудись чи ні?
Да.
До кого?
Коем.
До Колі?
Да.
А Коля це твій хто? Каже, хрещений.
Семь.
А в нього що сьогодні?
Ко.
Ой! Впала?
No.
Ой, Ангелінкиного хрещеного сьогодні день народження в Ангелінки завтра, да? Та ж треба було так.
No. Куда?
Happy birthday to you.
What?
Торт, да, будеш завтра дути. Так, готую я. Щось, щось буду готувати. Жик. Так, буду варити тут холодець буде, да-да-да. У мене такий прозорий холодець. Е, тут буде кролик тушкуватися. Тушкуємо кроля і варимо холодець. А на вулиці в нас... Ось там от видно на калабані <laughs> чи на калюжі, люди йдуть під зонтиком. Дуже сильний-сильний пустився дощик. А хотілося би снігу, звісно, а не дощику. Але йде дощик. Так, назад на кухню. Ось це вже спеклося, ця качечка моя. Гарненька вийшла, рум'яна така і не дуже сильно засмажена. Е, запекла я вже цю качечку, зварила кролика, стушкувала і буду йти спати. Так, а я тут продовжую готувати салати, ось це все печу, щось тут печу, готую. Покажу зараз теж Ангелінки приїхав мій молодший брат, це її хресний чи хрещений, і привіз їй повно кіндер всяких шоколадів, їй тут вистачить на півроку. Вона в нього просила шоколад, коли він питався, що їй купити, подивіться, скільки повно шоколадок. Вона, звісно, хитра, вже кіндери вон відкрила деякі, бо достала іграшки, але їй тут ціла коробка шоколадів. Так, і подивіться, який у неї тортик з такою кицею і дві свічки, ну свічки криво стоять, бо це вона <laughs> сама собі їх ставила. Ось такий от красивий, і він в розрізі має бути раз, різнокольоровий. Потім вам покажу, як вона буде дути. Да? Тортик красивий? Да? Класний, да? Доць, а що ти робиш? Ти що робиш? Ах, ти хитрулька! Так, стіл майже готовий. Ми чекаємо деяких гостів. Зараз прийдуть до нас гості на вечерю. Ми тут будемо святкувати день народження. Всім дякую за вітання. Знаю, що будете вітати нашу Ангеліночку. Тож всім щиро-щиро дякую.
Чекай, давай.
Давай. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Співай.
Happy birthday, Ангелінка.
Happy birthday, happy
Happy birthday to you. Задувай.
А, дуй.
Ще.
Сильно, сильно. Тако вставай.
Ще давай.
О, давай, дуй сильно, сильно.
Вася.
Сильно. Ще сильно. О!
Ура!
Кажи ура.
Ура!
Двома руками чув? Чіпляйся.
Тримай.
Чіпляйся двома руками, чув?
Тримай.
Тобі щось хоче.
Ого-го!
Ти ж можеш мене чимось збити.
Ангеліна, яка день народження вже попразднувала. Покажись. <laughs> Ну як тобі день народження?
Немає.
Нормально? Хороше? Нормальне? Ого, подар...
Ті.
подарки були? Не було подарків? Подарків не давали тобі сьогодні? Ні одного? Жадіни, да?
Ні.
Не дали ні одного подарка?